Для успішного розвитку бізнесу та надходження інвестицій в Україну потрібна стабільна політична ситуація та нові експортні ринки. Про це у Кіровограді під час агровиставки говорили керівники вітчизняних підприємств. Цьогоріч приїхало з півтисячі українських та закордонних виробників. Представляли, зокрема, нову українську техніку та сільгоспкультури. Під час дискусії зазначили, що базовою галуззю української економіки може стати сільськогосподарське машинобудування, адже створення одного робочого місця у цій галузі дає роботу 7 людям у суміжних сферах.
Треба кредитний ресурс або ж інвестиційний капітал. Інвестиційний клімат на сьогоднішній день, ми бажаємо, щоб він покращувався, але це непроста справа, це справа пов'язана і з політикою, і стабільністю політичною в нашій державі.
Прежде всего, я считаю, что сегодня нужно развить и удержать на первом этапе прежде всего внутреннего инвестора. А дальше уже разрабатывать программы привлечения внешних инвесторов. Инвесторы видят перед собой все инвестиционное поле, которое состоит из различных стран, с условиями в этих странах.